Всім кось. Справа була влітку. Під'їжджаю я якось у п'ятницю до супермаркету затаритись пивом та креветками. Дивлюсь, вільне місце є, поряд з офігенним харлеєм. Паркуюсь, виходжу з машини, починаю розглядати його, бо люблю такі мотоцикли. Поруч біля машини копошиться сім'я, вкладає покупки. Мама, папа і хлопчик років п'яти. І тут з'являється хазяїн Харлея. Класика. Шкіряні штани, козаки, шкіряна жилетка на голе тіло, на одному передплечі тату Z Z Top, на іншому A C D C. І величезна біла шевелюра з кучерями. І така ж біла-біла борода до пупа. Така собі суміш такого самого Z Z Top і ем сі Спалахіна. Хлопчик як закричить: «Мамо, дивись, Діду Мороз!» А мама йому: «Ні, синочку, це дядько байкер». У хлопчика починає надуватись нижня губа. А дядько байкер повертається до хлопчика і каже добре поставленим басом. Далі діалог із хлопчиком. «Та ні, я і є Дід Мороз. А де твоя червона шуба? Та чому на мотоциклі?» «Так літо, у мене відпустка. Катаюсь ось. Заразом дивлюсь на діток. Того добре заводить, а хто погано. Щоб знати, кому дарувати подарунки на Новий рік, а кому ні. А на мотоциклі, бо олені відпочивають, травку щипають, сил набираються. Адже взимку скільки справ у нас буде. А Снігурочка де? А Снігурочка на півдні, у Туреччині відпочиває. А вона не розтане? Та ні, казки це. Не таємо ми від спеки». Далі відкриває кофр, як битком набитий невеликими плюшевими зайчиками. Бере одного і дарує хлопчику зі словами: «Поводься добре, слухай маму з папою, і буде тобі на Новий рік гарний подарунок». У того аж мало не сльози на очах від щастя не потекли. Потім він, байкер, повертається до мене, підморгує і шепче: «Третій за сьогодні». Сідає на мацик і плавно від'їжджає. Мама посміхається, папа посміхається, хлопчик обіймає зайчика. Я дивлюся на сонечко і думаю, як же життя гарне. Всіх кось.